Виконуємо номер триста тридцять п'ять із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Велосипедист проїхав сорок шість кілометрів за три години. Знайди його швидкість. Відповідь округли до тисячних кілометрів за годину. Щоб знайти десяткове наближення звичайного дробу до певного розряду, достатньо виконати ділення до наступного розряду. У нас в умові сказано округлити до тисячних, тому виконаємо ділення сорок шість на три до десяти тисячних, а потім округлимо до тисячних. Щоб знайти швидкість велосипедиста, необхідно сорок шість кілометрів поділити на три години. Виконуємо ділення куточком. чотири ділимо на три, беремо по одному, три множимо на один – три. Виконуємо віднімання в остачі один, зносимо шість. шістнадцять ділимо на три, беремо по п'ять. п'ять множимо на три – п'ятнадцять. Виконуємо віднімання в остачі один. Ми закінчили ділення цілої частини, ставимо в частку кому. Допишемо нуль. десять ділимо на три, беремо по три. три множимо на три буде дев'ять. Виконуємо віднімання в остачі один, зносимо нуль, знову по три, бо нам до тисячних треба округлити, тому ділимо до десяти тисячних. Знов дев'ять, знов один, десять, знов три, дев'ять і ще раз десять і три. Поставили крапочки. У нас вийшло п'ятнадцять цілих і три десятих у періоді кілометрів за годину. Це швидкість велосипедиста. А тепер результат необхідно округлити до тисячних. п'ятнадцять цілих три десятих в періоді кілометрів за годину наближено дорівнює. За тисячні відповідає цифра три. Праворуч також стоїть цифра три, тому число тисячних не збільшуємо. Маємо п'ятнадцять цілих триста тридцять три тисячних кілометрів за годину. Записуємо відповідь.
п'ятнадцять цілих триста тридцять три тисячних кілометрів за годину. Ми знайшли швидкість велосипедиста, округливши відповідь до тисячних кілометрів за годину, якщо велосипедист проїхав сорок шість кілометрів за три години. Номер триста тридцять п'ять виконано.